Сьогодні хочу розповісти вам про герпес-вірусну інфекцію. Генітальний герпес – це найбільш розповсюджена вірусна інфекція, яка викликається герпесами типу два частіше, типу один рідше, та є основною причиною вірусних уражень зовнішніх статевих органів, саме слизових та шкіри. Симптоматика герпесного ураження є специфічною та дуже складно її з чимось переплутати. Зазвичай починається з певного дискомфорту, печіння, зуду, свербіжу, іноді навіть болісних просто відчуттів в ділянці, де буде саме ураження. І потім з'являються висипання, які характерні саме для герпесного ураження. Це пухирці, які мають вміст або прозорої, або трошечки каламутної рідини. Під час вагітності імунна система жінки зазнає певних змін, і це може спричиняти рецидиви вірусного ураження герпесом або рецидивів герпесу. Але це не означає, що можуть бути певні та дуже вразливі проблеми для здоров'я як вагітної жінки, так і для здоров'я дитини. Почнемо з того, що вірус герпесу може жити роками в організмі людини. І в певних умовах, коли вони бувають сприятливі для саме цього вірусу, він може прокидатися та проявляти себе у вигляді висипань та болісних уражень слизових та шкіри. На етапі планування вагітності зазвичай ми просимо жінок, які планують вагітність, дати аналіз на наявність антитіл класу G до герпесу штаму один та тип два. Якщо є наявний імунітет, то це означає, що жінка вже колись за своє життя контактувала з герпесом та, скоріш за все, протективний імунітет для дитини буде працювати, і дитина навряд чи зазнає якихось ушкоджень. Якщо це буває первинна герпесна інфекція, так, вона може якось нашкодити, може пройти через плацентарний бар'єр та добратися до дитини, але, на щастя, це буває дуже рідко. Як передається герпес? Генітальний герпес, він передається як статевим шляхом, як вагінальним, орально-вагінальним шляхом, так і контактним шляхом. По-перше, потрібно знати, що наявність презервативу не захищає на сто відсотків від передачі герпесної інфекції, тому що герпес частіше може бути не тільки на слизових, а й на шкірі. І просто сам презерватив може не перекривати ці частини шкіри, де знаходиться саме вогнище герпесу. Що потрібно знати? Що під час вагітності ми маємо можливості лікувати загострення герпесу або первинний герпес. У другому та третьому триместрах ми можемо призначати противовірусні препарати. Але потрібно пам'ятати, що кожний випадок герпесної інфекції під час вагітності є особливим і потребує ретельного обстеження лікаря та призначення лікування дуже індивідуально.
Які методи дослідження? По-перше, можна визначати рівень антитіл класа М та G та авідність антитіл класа G до герпесної інфекції. По-друге, можна визначати Д Н К вірусу методом полімеразної ланцюжкової реакції саме з елементів ураження. Це є доказом того, що це є герпесна інфекція. Що потрібно знати? Що е, ураження первинним, особливо герпесом, наприкінці третього триместру може бути показанням для кесаревого розтину. Це робиться для того, щоб дитинка, яка буде проходити через пологові шляхи, не мала можливості зараження герпесом, якщо це особливо первинна інфекція, якщо не вперше вже виникають висипання на шкірі або слизових генітальної зони у вагітної, то це може бути не небезпечним для дитини, тому що вагітна може вже мати імунітет, і це є протективний захисний імунітет, яка вона передає і своїй дитині. Це головні такі тези, які потрібно знати всім жінкам про генітальний герпес. Якщо у вас залишаються якісь запитання, якщо ви маєте прояви герпесу під час вагітності, будь ласка, звертайтесь до своїх гінекологів, звертайтесь до нас. Пам'ятайте, що є можливості лікування герпесної інфекції як системними противовірусними препаратами, так і місцевими засобами, які знімають всі дискомфортні відчуття, які бувають пов'язані з герпесними ураженнями слизових та шкіри. Будьте здорові, щасливі та освічені. Звертайтеся до клініки Медведева.